У Києві пройшов триденний фестиваль «Протасів Яр дві тисячі двадцять п'ять». Культурна подія, що об'єднала музику, лекції, поезію, театр та публічні дискусії. Фестиваль відбувається вже втретє і присвячений пам'яті громадського активіста і розвідника дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Романа Ратушного, який загинув, обороняючи Україну під Ізюмом Харківської області у червні дві тисячі двадцять другого року. Також цьогорічний захід присвятили його брату Василю Ратушному, що загинув на фронті у лютому цього року.
Цьогоріч, як ви бачите, у нас, окрім нашого основного фестивального гасла слова Романа Ратушного «Ніколи нічого не бійтеся», цьогорічна фокус-тема і гасло, рядок з Павла Тичини «Щоб жить, ні в кого права не питаюсь».
У перший день фестивалю на галявині Протасового Яру відбулася публічна дискусія «Культура як спільнодія». Учасники говорили про те, як культурні ініціативи об'єднують людей у місцевих громадах та як навколо культурних проєктів народжуються великі та малі середовища. Модераторкою розмови виступила журналістка та телеведуча Мирослава Барчук.
тисяча сімсот дев'ятий рік, спалення Батурина росіянами, ось цей шар, ось цей, ось цей, значить, чорний шар, це спалили, це спалили російські війська. І мене, чесно кажучи, так пронизала ця метафора, що, по суті, я подумала, що ми можемо співвідносити себе із, принаймні, великою частиною нашої культурної спадщини знищеної лише з цим попелом, з оцим культурним шаром попелу, який є доказом нашої культурної катастрофи.
Під час дискусії військовослужбовець та громадський діяч Анатолій Дементій згадав про постать Олени Пчілки як приклад культурної опори в часи імперського тиску на все українське.
На великий подив е- дізнався, що Олені Пчілці є лише один пам'ятник у Луцьку, Драгоманову там трішки, як то кажуть, він в топонімах обозначений, але ні музею немає. І взагалі той Гадяцький музей, який наразі є, в, там є кімната Драгоманових, Олена Пчілка, Леся Українка. Тобто доволі-доволі скудно, як на мене, для такої великої сім'ї.
Громадський діяч Віталій Ковальов додав, що радянська та російська імперії системно намагалися не лише знищити українську культуру, а й підмінити пам'ять.
Олену Пчілку знаємо в кращому випадку як сестру е, Драгоманова Михайла, а, е, ну, а в гіршому випадку це ми знаємо її як е, мати Лесі Українки. І на цьому все. Хоча, якщо ми говоримо про цю жінку, ми говоримо про величезну силу духу, оскільки жінка, яка стала редагувати газету і говорила, що це буде газета писатися лише українською мовою, так, і ми всі можемо розуміти, наскільки це було незвично <laughs> спочатку в Російській імперії, потім уже при Радянському Союзі.
За словами директорки Харківського літературного музею Тані Пилипчук, із дві тисячі чотирнадцятого року багато українців почали буквально виривати себе з російських наративів і шукати власні тексти, традиції та культурну опору.
І вони почали шукати оцю от, от ці, ці українські тексти, які, які допоможуть їм пройти от той от шлях і відчути себе, ем, е, ну, навіть не відчути, я би сказала, описати себе. Тому що от щось воно латентно в нас все одно завжди було, тому інакше би ми не вистояли. Харків би не вистояв, якби Харків був проросійський. Ну, тому що це, це робота багатьох людей вистояти в тій ситуації.
Дискусію відвідали мешканці Києва та гості з інших регіонів. Діляться враженнями. Ця подія викликала емоції та дала нові сенси.
Я для себе запам'ятала, я навіть записала кілька фраз, які запам'яталися мені. Одна з них – це те, що пам'ять – це більше про нас теперішніх, ніж про наше минуле. Це дуже цікава думка, над якою я хочу подумати, тому, власне, її записала. І ще дуже цікава думка, що адміністрація не дорівнює влада, точніше, що влада не належить тільки адміністрації. Це теж було дуже цікаво для мене, і це буде моєю їжею для подумати.
Взагалі, оцей контекст, який пані Мирослава зробила про культурну спадщину, про цей попіл, я просто сама належу до Батуринської територіальної громади, в мене там є власність, тому мені було цікаво ще під цим кутом почути паралелі ці між Батуринською трагедією, що відбувалося в Гадячі, те, що один зі спікерів служить в п'ятдесят восьмій О М Б Р Івана Виговського. Ну, тобто це дуже така багатошарова за сенсами дискусія.
Фестиваль продовжує розвиватися, але лишається вірним своїй місії – продовжувати справу Романа Ратушного. Йдеться не лише про культурну подію, а й про громадський спротив, що має чітку мету – зберегти Протасів Яр як відкритий простір для людей і природи.
Громада стійка, громада самозарадна, і громада бореться за Протасів Яр і буде боротися стільки, скільки це буде потрібно, до просто остаточного встановлення тут заповідника, заказника нашої от рідної землі, де крім фестивалів чи якихось культурних заходів не буде більше нічого, не буде ніяких Ж К, не буде ніяких парковок там і так далі і тому подібне.
За словами організаторів, у планах до кінця літа у межах фестивалю також провести чотири покази українських фільмів. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».